Зенон був відмінником у школі. Він чудово справлявся з нашою системою освіти. Закінчення школи з відзнакою відкрило йому шлях до омріяного юридичного факультету. Після університету Зенон став адвокатом та заробляв значно більше, ніж середньостатистична зарплатня по країні. Його однокласники-відмінники стали лікарями, інженерами, бухгалтерами та менеджерами. У цьому ж класі навчалася хорошистка Рената. Вона також мріяла стати юристом, але їй трохи забракло балів для вступу. Рената закінчила інший університет і пішла на держслужбу із середніми заробітками. Її однокласники-хорошисти здобули професії міліціонерів, пожежників, медсестер та стали різного ступеня чиновниками. Разом з ними навчався трієчник Артемій. Йому й на думку не приходило вступати до вишу. Вважав, що для нього це чергові роки каторги. Артемій любив готувати, відчував хист до кулінарії. Одразу після закінчення школи влаштувався працювати в ресторані. Там, окрім приготування їжі, він зсередини спостерігав за функціонуванням цілого бізнесу, тобто керівництвом кухні, персоналом, співпрацею з постачальниками, підходом до клієнтів. Через деякий час, заощадивши грошей, Артемій набрався сміливості та відкрив власний заклад. Для цього пішов до установи, де працювала Рената, яка й прийняла від нього заяву на реєстрацію бізнесу. Спочатку, звісно, Артемій виконував майже всю роботу самостійно, але разом зі зростанням прибутків він наймав дедалі більше персоналу – кухаря, потім менеджера, користувався послугами бухгалтерської компанії та юридичної фірми, де працював його шкільний товариш Зенон. Згодом у ресторані був увесь необхідний персонал, яким керував менеджер, а Артемій міг дозволити собі лише час від часу наглядати за бізнесом. Це все ще була його власна справа, яка приносила хороший дохід, але нею керували інші люди. Статистично, основна маса відмінників, вивчившись у найкращих закладах, будує кар'єру високооплачуваних професіоналів. Вони працюють за наймом, наприклад, у судах, клініках чи технологічних компаніях. Декотрі переходять на самозайнятість, надають приватні медичні консультації, займаються нотаріальною практикою чи ведуть бухгалтерію різних юридичних осіб. Вони підвищують здобуті раніше кваліфікації. Чим більше замовлень виконують, тим більше отримують грошей. Якщо вони хочуть розвиватися, зазвичай закінчують додаткові курси. Відмінники є життєво необхідними для процвітання бізнесу трієчників. Звичайні четвірочники-урядовці також є найманими працівниками. Вони потрібні, щоб цивілізована держава функціонувала, була безпечною, а бізнеси відкривались. Явище корупції, звісно, вносить свої корективи, але книга не про це. Трієчники не стають вузькими спеціалістами чи держслужбовцями. Найчастіше саме вони мають сміливість розпочати власну справу, створювати робочі місця та наймати освічених відмінників. Перш за все, трієчники використовують свої навички для розвитку бізнесу, який з часом приносить пасивний дохід, тобто кладе гроші в кишені практично без їхньої участі.
Вся ця історія геть не означає, що трієчники розумніші за відмінників або навпаки. Кожна група має свої унікальні особливості. В шкільній системі, яка керується певними правилами, відмінники почуваються як риба у воді. Натомість трієчники, яким не дуже подобається система освіти, намагаються досягти успіху іншими шляхами. Якщо і ви хочете спробувати знайти шлях до фінансової свободи, без зволікань перегляньте відео, яке бачите на екрані.